Тарас Шевченко, русалка. Породила мене мати В високих палатах та й вийшла серед ночі у Дніпрі скупати, купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою та й випливи русалкою завтра серед ночі. А я пойду гуляти з ним. А ти й залоскочиш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється наду мною молодою, нехай п'є уб'ється не моїми кров сльозами, синьою водою, Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливиш, пливиш, моя єдиная, хвилі, мої хвилі, привітайте, Русалонку. Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, доки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень як росту я, з сестрами гуляю, із будинку опівночі, батька. Виглядаю. А може, вже й поєдналась з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати, та й замовкла русалонька, Дніпро перенула, мов пліточка, а лозина тихо. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна нема вдома ні з ким розмовляти, а як прийшла до берега, то й дочку згадала і згадала, як купала і як промовляла. Та й байдуже пішла собі у палати спати, та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. І не счулась, як зуспіли Дніпрові дівчата. Та й до неї ухопили та й, ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, доки вершу не запхали та й зареготались. Одна тільки русалонька. Не зареготались.